Вітаю вас! Це програма «Гарна новина». Час – така складна штука, не уповільниш його і не прискориш. Але не на телебаченні, лише на телевізійному екрані можна ввечері під акомпанемент дощу зайти до потягу з сполученням Кривий Ріг – головний, Київ пасажирський і за мить опинитися у столиці. Ми знову на Майдані Незалежності на півфіналі телепроекту «Майданс». Команда Кривого Рогу на цей раз вирішила урізноманітнити свій репертуар ліричною постановкою.
У нас номер отличный, я думаю, что он не худший будет номер и даже, может, один из лучших.
Унікальність постановки була ще й в тому, що сюжет її не вигаданий.
Наверное, первый номер на Майдансе, который будет посвящен <laughs> хореографу.
Крім того, за всі три сезони телепроекту «Майданс» жодна команда нічого подібного не показувала.
Были какие-то надуманные темы, которые там, но хореографы кого-то исполняли. То есть каких-то придуманных героев, где-то что-то. А это конкретно
История, Жорина история жизни. Ну, это история из жизни.
Криворізькі майдансери на телепроекті почувають себе як вдома і залюбки знайомляться з представниками інших команд.
К нам относятся очень хорошо Ивано-Франковск, они подходят к нам, очень разговаривают много с нами.
І, як завжди, не демонструють передефірне хвилювання.
Ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб викластися на всі 100%.
Прямий ефір півфіналу цього разу проводив телеведучий Дмитро Шепелєв, адже у Сергія Лазарєва в цей день був запланований концертний виступ. Шепелєв зізнається, що на посаду постійного ведучого майдансу не зазіхає, усіляко хвалить свого колегу Лазарєва, проте робить це все одно не без іронії.
Я считаю, что Сергей прекрасный ведущий для этой передачи, эмоциональный, ответственный, очень отзывчивый. Я видел, как он искренне переживает за каждого из участников. Даже слышал о том, что на каждый эфир он приезжает со своими собственными штиблетами, для того, чтобы надеть их и выйти в эфир, как все танцоры.
Над ведучими та журі майдансу Шепелєв кепкує не тільки за лаштунками шоу, а й під час прямих ефірів.
Мне кажется, что нет ничего мерзкого в том, что я шучу над членами жюри, нет ничего более смешного, чем правда. Вы об этом знаете.
І тут таки шоумен висунув теорію стосовно того, з якою метою зіркове журі приходить на майданс.
Иногда у меня складывается впечатление, что члены жюри приходят для того, чтобы пожюрить и пофоткаться.
До всего остального им вообще нет дела. На авочку, да, куда-нибудь в социальную сеть себе. И поэтому они, мне кажется, иногда даже вообще не замечают, не слушают, о чем я говорю. Они просто ждут, когда уже будет возможность сказать. Да, и пофоткаться.
Але пофоткатися на майдансі, наприклад, для Олексія Литвинова, все ж не так важливо. Його цікавить дещо інше.
Но меня больше всего интересует дух, которым пронизан, либо не пронизан этот организм под названием майданс Кривой Рог.
Рішення наших хореографів перейти від гумору до лірики Олексій Литвинов вважає правильним.
Ужасно красивая песня. Одна из моих самых любимых, которых я слыхал. Во-вторых, Коля и Жора, я уверен, они сделают это не просто лирическое с соплями, а это будет лирическое с мужиками, с нормальным. И я думаю, это будет по-мужски, будет мощно, с таким нервом. Вот. И то, что я увидел краем глаза, это не просто лирическая вещь. Это тот еще подарочек, который покажет Кривой Рог.
Подарунок Кривого Рогу глядачі мали змогу побачити п'ятим серед 9 міст України. Він припав до душі і вболівальникам, які голосували за Кривий Ріг, і членам журі, які поставили нашій команді високі бали.
Вони дуже мають якийсь такий шарм особливий. І мені завжди дуже цікаво дивитися. І вони дуже оригінальні, достатньо оригінальні.
Кривий Ріг пройшов у фінал і, здавалося б, все добре, але до завершального етапу телепроекту часу залишилося зовсім мало.
В финале будет, как будет в финале. Это мы ничего пока не знаем.
Будем бороться.
Нам нужно будет успеть за 4 дня поставить две постановки.
Чи встигне наша команда за такий короткий термін підготуватися до фінальної битви Майдансу? Дивіться в суботу, 29 вересня о 20:30 на телеканалі «Інтер» і обов'язково підтримуйте рідне місто.